Це клас номер триста двадцять дев'ять, в якому я вчився десятий-одинадцятий клас, і я вперше заходжу до нього за дванадцять років часу. Welcome. Ці самі двері ще.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Найперше, що би я хотів, згадати своїх дорогих однокласників і де вони сиділи. Е, Руслан трошки має пам'яті, я маю трошки пам'яті, і ми будемо згадувати. Е, найперше, почнемо по порядку. Я є в кадрі?
Так. Ні, отак.
Отак, так. Е, наскільки я точно не пам'ятаю, хто де сидів, але я пам'ятаю, що ось це, це був район розумників. Тут сиділи самі розумні люди, такі як Оленка Бакрив, Марія Марків, Василина Льода десь тут сиділа. Що тут і Зоряна Гібій.
І Зоряна Гібій.
Мабуть, так. Я точно не пам'ятаю, але це був район розумників.
Так, та то.
Оці три парти, тут точно сиділи дуже розумні люди. Тут сиділи дві дуже дорогі мої однокласниці, Улянка Волинець і Улянка Прийма. Тут Руслан хто сидів?
Не, не пам'ятаю точно. Мені здається, що перевалочний пункт був, там сідали хто хотів.
<laughs> Та, це була така пустуюча парта. Тут постійного місця дислокації ніхто не мав, напевно. Тому тут сідав хто хотів.
Хто хотів.
Це була така зайва парта, мабуть. Далі переходимо в наступний ряд. Наступний ряд. Тут, я пам'ятаю, сидів хто?
Білі рози.
<laughs> Хіба?
<laughs> Білецький, ні?
Кобрин? Ззаді мене Кобрин сидів.
Кобрин. І Білецький деколи, ні?
Мабуть, так. Тут сидів Білецький, тут сидів Кобрин. Кобрин це... Е... Він мені щось асоціювався з чимось лицарським. Він якийсь, коротше, такий хлопчина був, такий трошки лицарський, тому він, я в голові його буду собі називати лицар. Е, Кобрин Андрій сидів ось тут, ззаді мене якраз. Е, це, ось це була моя парта, тут сидів я. Середній ряд, передостання парта, сидів я з Яремій Софікою. Але оскільки, оскільки Софіка часто, не часто приходила на уроки, не часто приходила до школи, то до мене завжди сідав мій друг Руслан. Можеш себе показати. <laughs>
Потім. <laughs>
Тут хто сидів? Тут сиділа, я пам'ятаю, мені здається, тут сиділа Оленка Фітель і Христина Горбаль.
Ага, так. Та, та, щось таке.
Так.
Ні-ні-ні, Христина Горбаль е, сиділа отут, а Оля Федор сиділа тут.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Ні?
Ні. Я є в кадрі?
Чекай, Оля Федор з ким?
В кадрі.
А Оля Федор з ким?
Так от, наскільки я пам'ятаю, я досить впевнений в своїй пам'яті, тут була Христинка, тут була Оленка, тут була Оля, а тут була Катя.
Ага. Ага. Яка Катя? Бучій?
Бучій, так.
Ага, Бучій.
Та-та-та-та-та.
Бучій Катя, точно.
Е, так, це, коротше, Е, ну, в мене, як ви розумієте, краєвид був дуже гарний. Чотири дуже симпатичні дівчини сиділи прямо переді мною.
І все там напротив, так?
І, і, і напротив, так. Е, тут, тут сидів хто? Чулій?
Тут на початку десятого класу сидів ще я довгий час. З Шулієм.
А, а, та-та-та. Тут сидів Кобик Руслан. Ось так от.
Та, тут Чулій сидів. Або ми мінялись далі.
Ага, так, на першій парті як відмінники. Е, так, приблизно так.
Тут переважно десятий клас, а вже одинадцятий, то я вже там трохи з вами сидів.
І третій ряд. Третій ряд я не пам'ятаю. Три парти, я можу тільки згадати, що тут десь була Таня Завадська.
Я, я пам'ятаю так от, мені здається, тут сиділа Оля Демків і, і Гора Люксана. Десь тут от, мені здається.
Точно, точно, так. Десь тут була Оля Демків, Горель Оксана, Таня Завадська. Тут хто сидів?
Тут якийсь період, пам'ятаю, я з Кушніром сидів.
А, Кушнір там сидів, точно, а потім сюди пересів. Коротше, тут на цій парті, скоріш за все, наскільки ми пам'ятаємо, сидів Кушнір Андрій і ти, так?
Щось таке, так. А я, я трохи тут сидів, трохи тут сидів, я все сказав.
Щось таке. Кобик мігрував. Кобик багато. Я завжди сидів на своєму місці.
Так.
У мене два роки було одне і те саме місце, я на ньому сидів, а Кобик багато переходив.
Він просто перегрівся файно.
<laughs> Так. І тут е, наші дві зірочки.
<laughs>
<laughs> Гнилюк Володимир і Квик Олег. Може, вони наоборот сиділи, може тут Квик, тут Гнилюк був, але це була, коротше, на пацаняча парта. Чекай, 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 чекай. Отак приблизно ми сиділи на уроках. Е, зараз ці парти здаються куди меншими, ніж вони пам'ятаються. І давай згадаємо якісь спогади, які ми мали в цьому класі. Руслан, що би ти хотів згадати найперше?
Як ти бився з Чубієм?
<laughs> Давай, ти покажемо. Бери, садись.
Покажеш, що битися з тобою чи що?
Та-та-та. Найперша історія, яку ми згадаємо, це е, сама, сама фігова подія, <laughs> сама стидна подія, яка зі мною сталася в цьому класі, це мій двобій з Юрою.
А. А для мене весело.
Мій старшокласний бій був дуже галімим, бо тому що я бився з, з таким чуваком, з яким не круто битися, і в кінці, можна сказати, я проіграв. Е, як закінчився цей бій, що цей чувак, з яким я вів бій, е, він ходив на дзюдо, на айкідо, і в кінці нашого кулачного двобою він зробив свій фірмовий прикол, схопив мене, перекинув через плече, і я, коли летів на землю, ногою зачепив ось цей стенд з вазонами. Ходіть, я вам покажу. Оце оригінальний рідний стенд з вазонами. Тут було багато вазонів, і коли я в повітрі летів, я ногою його зачепив, ці всі вазони попадали, і два з них розбилися. Е, тому це сама фігова подія, яку я не хотів згадувати, але через Руслана прийшлося. Ось тут я віджимався. Давай я зараз повторю цю е, славе, славетну штуку віджимання в класі.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Клас. Я віджимаюся в одинадцятому А класі. Прикольно. дванадцять років після... <laughs> Мій наступний підхід після дванадцяти років. Далі, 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 далі. Що я не можу не згадати, це ось цей славетний кут, в якому в одинадцятому класі, в якого поставила мого однокласника Володю. Ти пам'ятаєш той день чи ні?
Гниль... Та, гнилю.
Давай я попробую відтворити цю, цю знимку. Тут ще була колись парта. І, коротше, Вова, я не пам'ятаю, чи він так стояв, чи ось так стояв, як він стояв?
Ну, мені здається, що спиною до класу трошки більше, і так голову обертав назад таким, знаєш, таким обіжен...
Спина. Ага, зараз я попробую.
обідженим поглядом. Щось таке згадую.
Руслан це пам'ятає, я цього вже не пам'ятаю.
Може, я помиляюсь.
Так, Руслан, давай відтворимо фотографію тебе з Марічкою Хім'як. Давай мені камеру.
А. Як я посидів, так.
Так, візьми, візьми, візьми стільчик, і ми зараз відтворимо фотографію з Марічкою Хім'як.
А ніхуя нема.
Так, сиди сюди. І тепер обернися до мене і ржи сильно.
Сильно ні.
Посмішка. <laughs> Ще більше обернись. <laughs> Люкс. Зараз ми закриваємо цей клас, і це, мабуть, буде останній раз, що я буду в цьому класі. Хіба що, хіба що, коли в мене вже появляться свої діти, і вони підуть до цієї школи, і, можливо, вони будуть вчитися в тому класі, і я буду до них деколи приходити. Таке може бути? Може бути.
Все може бути.
Так, все може бути. Тому я ще не прощаюся з тим класом, може я тут ще буду колись, колись сюди прийду, але зараз ми з Русланом закриваємо на ключ, віддаємо ключ і йдемо ще погуляємо по школі. І я вас запрошую з нами.
Клас.
Клас. Е, Зараз я хочу зробити такий трошки заборонений трюк, з'їхати по перилах. Це буде трошки екстрім. Так. Це одна з найбільших забав дитинства. І ось тут якраз перила без тих планочок. Тому я попробую зараз з них з'їхати, але буде тихенько. Поїхали. Готовий.
Я такий здоровий, мені здається, що...
Я, я рукою торможу. Це треба светр, бо я рукою притуляюся і я торможу. Я, зр... я зрозумів, що для того, щоб з'їхати з перил, це ти мусиш мати гольф або светр. В футболці з'їхати неможливо. Пішли.
Рідні стіни, рідні сходи, що наші ноги тут знаходились, правда?
Ага.
Чуєш? А молодшу ланку, ні?
Це все молодша ланка.
Ні, ні, маю на увазі той поверх.
Йдемо подивимося.
Отак заглянути на трошки. Та картинка та сама, що була колись. Це вже нове.
Це стара.
Так, це стара, це нова.
Так, знімай мене. Це є другий поверх молодшої... Так, я правильно сказав?
Та, та, та.
Так. Це є другий поверх молодшої ланки. Давай тут трошки більше світла.
Ні, тут ти ще темніше стало.
Я буду ще темніше, добре. Це є другий поверх.
Отако ліпше, та.
Ми зараз знаходимося на другому поверсі молодшої ланки, і тут я вчився із...
Вирубався, вирубався.
Воно працює, воно записує. І тут я вчився з другого по четвертий клас, а іменно ось в тому класі.
І я тут вчився, але в іншому класі.
Відтворимо фотографію, яку я маю з однокласниками на ось цьому підвіконнику. Ходіть зі мною. Тако, отако просто сфотографуємо. Ну, типу, тако просто стань. Дуже цікава замітка. Руслан замітив, що ось тут є такі кутки різні зі світлинами, і на деяких світлинах є навіть мої однокласниці. Ось це Юлія і Оленка. Тобто я думав, що, можливо, ці всі світлини оновляються з кожним новим поколінням дітей, але наш клас, ми до сих пір зберігаємось на світлинах, на стінах нашої рідної школи. Дуже приємно, дуже класно.
Боже, оцей, як його е, прихід, е, Славік, я, як я, я.
Славіка я вчора бачив. Я вчора буквально бачив Славіка.
Він же ж військовий тепер.
Так, так, я його якраз вчора бачив.
Та, та що в нас тут тільки нема?
Нетор.
Ага. То навіть старші від нас ці на, на, на два роки.
Так, то ще старший від вас.
Так, так, так. Заходимо в спортзал.
Напевно. Все як завжди круто.
Та-да. Так, і ми зараз знаходимося в нашому славетному спортзалі. Е, спортзал, е, спортзал третьої школи – це завжди була гордість наша, тому що в мене було багато друзів із першої, із другої школи, із ліцею, і ніхто не міг похвалитися таким класним спортзалом, який мали і маємо зараз ми. Е, спортзал третьої школи. Давай повіджимаємося.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, тут е, з- е, був такий предмет захист вітчизни, я здавав віджимання.
Е, віджимаюсь на турніку. Наскільки ти здав?
Пам'ятаю, ну, нормально, це якраз був такий період, що я активно віджимався.
Так, у нас в школі був такий предмет, який називався «Захист вітчизни», і оцінка в табелі з цього предмету залежала від того, скільки разів ти зможеш підтягнутися на турніку.
Гарно.
Я тоді був у не найкращій своїй формі, і я тоді зміг підтягнутися тільки сім разів, і в мене в табелі зі захисту вітчизни сім балів стоїть. І давайте зараз попробуємо, чи я зможу підтягнутися дванадцять разів на оцінку дванадцять. Руслан, думаєш, зможу чи ні?
Е, м, Не знаю.
Не знаю.
Бо ти зараз сильно поправився.
Так, ліземо по драбинці.
Чіпляюся. Раз. Рахуй.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, та ти просто це, генетика така.
дванадцять, все. Е, які класні спогади я маю з цього спортзалу, то те, що на десятий і одинадцятий клас я вже почав тоді трошки активно займатися спортом, і вчитель фізкультури Богдан Михайлович давав мені дозвіл, навіть деколи довіряв мені ключі від каптьорки. Я брав в нього ключі від каптьорки, йшов в каптьорку, брав собі гантелі, тому що там додатково є гантелі. І поки хлопці тут грали в футбол, я ось там в куточку займався гантелями. Це в мене такі спогади зі спортзалу. Золоті часи, мені це дуже подобалось. Так. І це був епізод з нашої славетної школи номер три. Було дуже приємно згадати. І на кінець, по наших давніх Danylo-русланських традиціях, ми підемо ще попідтягуватись на турніку ззаді школи, на який ми ходили е, майже кожен день, правда? Навіть зимою.
Бігали на перервах, та.
Ми бігали на перервах на турніки, підтягувалися на турніках і...
Через то запізнилися на уроки.
<laughs> Та-та-та. І зараз ми підемо по наших старих добрих традиціях, попідтягуємось трошки на рідних турніках. Пішли. В мене вже залишилось тільки три відсотки батареї, але ми зустріли нашу однокласницю Зоряну Гібій, і зараз ми з нею привітаємось.
Чисто випадково.
Зоряна! Дай п'ять. Ми репортаж знімає.
Чекай, я поговорю зараз.
А, добре, добре, добре. Е, так, Зоряна трошки стидається, зараз вона поговорить по телефону, і тоді ми з нею привітаємось. Старі класні турніки залишаються старими класними турніками. А вам я дякую, що ви дивилися це відео. Надіюся, вам було цікаво, якщо ви аутсайдер. І папа, побачу вас у наступному україномовному влозі, який я буду знімати вже також для цього каналу, але в окремому списку відтворення. Па-па!